Останніх солдатів приземлили у Новояричівській та Лопатинській громадах. Лопатин на Червоноградщині, і саме в цьому районі комуністичні пам'ятки містились найщільніше, їх 62. Найбільше ж нарахували у Львівському – 78. За час роботи виявили майже удвічі більше об'єктів, ніж розраховували спочатку. Десь їх приховували, а десь вдавали, що не бачать.
В січні 2023 року ми проводили первинний аналіз, ідентифікацію цих пам'яток, ми їх нараховували 183. Але, як виявилося, їх, на превеликий жаль, було більше, 312 пам'яток. Можемо станом на сьогоднішній момент сказати, що всі виявлені пам'ятки демонтовані.
Чого було найбільше? Понад 150 пам'ятників так званому радянському солдатові, 4 десятки обелісків та стел, десяток колгоспниць. Окрім важких аргументів, подекуди доводилось застосовувати й важку техніку. Депутати й чиновники запевняють, жодної бюджетної копійки на декомунізацію не витратили.
Фермери надавали або підприємці на території тих громад, вони надавали свою техніку. Десь долучалися волонтери, прості люди. Наприклад, в Жовкві нам просто допомагали мешканці. 95% демонтажів було зроблено безкоштовно, не витрачено жодної гривні.
Військовослужбовець Ігор Фльорко каже, декомунізація зараз, 2024-го – це шана героям 2014-го, які розпочинали цей процес задовго до повномасштабної війни. Пригадаймо Ленінопад після Революції Гідності. Зараз для цього є правовий механізм, але бійців обурює нерозуміння, бо досі доводиться пояснювати місцевим мешканцям і урядникам, що кожен такий пам'ятник – це елемент чужої, ворожої пропаганди.
Про мінуси процесу декомунізації, які побачив я особисто. Погана комунікація органів місцевого самоврядування і цивільного населення. Часто був аргумент, що на плитах намальовані прізвища наших родичів, які воювали в складі радянської армії. Те, що там затерті написи «загинули від рук буржуазних українських націоналістів», це нікого не хвилювало.